Самотнім сестрам і братам.
Стережіться, щоб не впасти в гріх розпусти. Бог бажає святості від нас, і моліться, щоб лиш в Господі укласти шлюбні узи, котрі Бог створив в свій час. Ти знай, що Бог тобі призначив долю, і сам Господь тебе й мене покликав, щоб ми Його виконували волю. Не допусти, щоб гріх тобою смикав. Ходи ревно перед Господом в усьому, бо час короткий людина має на землі. Турбуймося, щоб бути вірними Святому, щоб Він старанність бачив у тобі. Хто не одружений, він не поділений, турбується, як догодити Творцю, про речі Господнії дбає, просвітлений, бажаючи бути угодним Святому Отцю. Та наш Господь неволити не хоче нас, бажає, щоб пристойно тримались Його. Тому благословляє долі на єднання Спас, але лиш в Господі. Дотримайся цього, ніхто більш Бога володіти не повинен нами, щоб ми керовані в усьому були Творцем, бо ми Йому належимо відкритими серцями, Його родина ми, для нас Він є взірцем. Тому і розум май від самого Бога, якщо одним ти духом є із Ним, і найдрібнішої розпусти уникай. Це засторога, щоб в вічність увійти з усім святим. Ви є храминою святою, бо Дух Святий живе у вас, якщо ви дійсно ті, з гріха відкуплені, ціною дорогою. Тож прославляєм Бога тілом тут, на землі. Ти не гріши, а волі Божої шукай. Якщо бажає серце долю об'єднати, молись, розказуй Богу, і Господь нехай скерує, Він знає, як шляхи з'єднати. Довірся Богу, до кінця віддай свої бажання і свої надії, а Він спрямує, Його указ чекай, і будуть на добро майбутнії події. Якщо Господь проявить свою волю й тебе доповнить відсутньою половинкою, й на радість, на добро спрямує твою долю, йому віддай хвалу своєю ти родиною.